Ми підійшли до свого логічного завершення. Ми хочемо всім подякувати і на завершення. Якщо звукорежисери наші готові, готові, підніміть мені ручку, скажіть, що ви готові. Не готові, тоді ми без музики, правильно? Дорогі гості, ми думали, що б зробити так, щоб і вас залучити, тому що ми всі співали, ми всі приносили радість, а ви переглядали. Тому ми хочемо разом з вами заспівати одну пісеньку. Одну пісеньку, яку знаєте ви всі, яку чули в кожній домівці. Пісенька Софії Ротару «Червона рута». Добренько! Ну, виконує Софія Ротару, правильно? Ну що ж, я даю мікрофон нашим артистам.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. І всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая Вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Всім до наступної зустрічі! Наші концерти будуть продовжуватись далі і далі.
Я вам всім дякую, дякую всім за присутність. До наступної зустрічі! Мене звати Роман Файний. Цілую, люблю, слава Україні!